Від рогатих річкових створінь із двома пащами до абсолютно неймовірних мешканців морських глибин, яких ми раніше знали лише з легенд. У наші дні рибалки знаходять значно більше, ніж просто рибу. Кожна нова знахідка ставить учених у глухий кут, а глядачів змушує нервово будувати теорії. З вами канал Тіні Реальності. Вмикай звук і приготуйся побачити те, чого, можливо, не мало існувати. Колись ви, можливо, вже бачили дивних мешканців морів, але ця знахідка перевершила всі попередні. На одному з вірусних відео можна розгледіти щось рожево-сірого відтінку, що лежить на дерев'яній поверхні. Його слизька шкіра блищить, із пащі стирчать гострі зуби, а саме тіло дивовижно нагадує людські обриси. Одні вважають це русалкою, інші ж називають істоту наймоторошнішою з можливих. Затамувавши подих, люди намагаються знайти пояснення: фантастика чи мутований мешканець глибин. Відповіді немає й досі, а питання, що це було, досі не дає спокою всім, хто бачив цей запис. Одна група туристів в океанаріумі ще навіть не підозрювала, що звичайна екскурсія обернеться сенсацією. Раптом один із них зупинився біля скла і указав на вельми дивну рибу. Її ніс нагадував щось середнє між хоботом і рилом, а очі мерехтіли яскравим світлом. Напруга зростала, і кожен будував власні здогадки, що це за вид. Гід наголосив, що вага цього дивного створіння сягала приблизно 150 фунтів, а зовні воно нагадувало якусь доісторичну ящірку. Усі були вражені. Невже десь у глибинах океану і справді збереглися істоти, про існування яких ми навіть не здогадуємо? Один із рибалок, гордо демонструючи свій вражаючий улов, представив увазі публіки так звану ланцетну рибу. Її витягнуте тіло та гострі, мов ікла зуби, пристосовані до життя в найтемніших шарах води. Уздовж спини тягнеться довгий спинний плавець, а очі, немов скляні, поблискують у напівтемряві океану. Металевий відблиск луски робить цю істоту ще більш загадковою. Усвідомлюючи рідкісність такого улову, рибалка вирішив не ризикувати і відпустив трофей назад у пучину, показавши дбайливе ставлення до рідкісних видів. Тим часом інтернетом розлетілося відео, на якому місцеві жителі тягнуть до берега щось величезне, що здалеку нагадує гігантську рибу. Виявилося, це гігантська арапайма, знаменитий мешканець глибин Амазонки. Ніхто з присутніх раніше не бачив настільки великого екземпляра, тому рибу вирішили доправити додому, щоб показати іншим. Для них це стало справжньою подією, рідкісною удачею та кадрами, які тепер не дають спокою вченим. Двоє давніх друзів вийшли на озеро порибалити, очікуючи спокійного дня. Та раптом волосінь різко смикнуло. Коли вони витягли здобич, обидва завмерли. У їхніх руках опинився справжній маскінг, один із найбільших представників родини щук з вражаючими зубами. Зазвичай така риба мешкає у глибоких водах, але цього разу вона трапилася у звичайному озері. Ймовірно, вона або втекла з приватних водойм, або була занесена течією. Здивування друзів швидко змінилося захопленням і мимовільним запитанням: як вона взагалі тут опинилася?
Рибалка, який спокійно стояв на пірсі, раптом помітив щось довге і яскраве, що пропливало просто під поверхнею води. Коли він придивився, то зрозумів: перед ним восьминіг, істота, яка зазвичай мешкає на великій глибині і вкрай рідко підпливає так близько до берега. У багатьох культурах така зустріч вважається поганим знаком. Але, на щастя, восьминіг лише на мить наблизився, а потім зник у глибині, залишивши по собі відчуття чогось таємничого і недосяжного. Та рибалка здригнувся вдруге, коли витягнув із води зовні цілком звичайну рибину. Придивившись уважніше, він помітив неможливе. У неї було не одне, а два роти. Одні припустили, що це результат генетичної мутації, інші ж упевнені, це щось понад наше розуміння. Але факт залишається фактом: дві щелепи в одному тілі. Ніхто не зміг пояснити, як ця риба дихає, харчується і взагалі виживає з такою аномалією. Цей унікальний випадок ще раз доводить: природа зберігає безліч сюрпризів. Ще один щасливчик рибалка вмостився на березі, провівши чимало часу в очікуванні, і раптом з води повільно з'явилася витягнута срібляста істота. Це була гігантська стрічкова риба з характерним довгим плавцем уздовж спини. Вона може важити близько 6 кілограмів, а завдовжки іноді перевищує 2,5 метри. Виглядає така істота по-справжньому вражаюче. Спіймавши це диво, рибалка зізнався: така знахідка швидше місце в музеї, ніж у нього на кухні. Він вирішив, що цей момент, безперечно, заслуговує стати частиною історії його найкращих уловів. Компанія рибалок закинула сітку в річку і раптом відчула серйозний опір. Коли вони витягли улов, усі буквально ахнули. У сітях застрягла рідкісна риба, повністю вкрита гострими шипами. Пізніше з'ясувалося, що це один із видів отруйних риб, які можуть бути небезпечними для людини. Щоб не ризикувати ні власним життям, ні здоров'ям оточуючих, рибалки негайно повернули колючого гостя назад у воду, ще раз нагадавши, наскільки важливо обережно поводитися з невідомими істотами. Інша група місцевих жителів ловила рибу в річці, коли раптом помітила над поверхнею води щось велике і незвичайне. Істота не проявляла агресії, але випадково заплуталася в сітях і марно намагалася вирватися. Суперечки спалахнули миттєво. Одні були впевнені, що це просто гігантська риба, інші ж вважали, що перед ними абсолютно невідомий вид. Загадкове забарвлення та розміри істоти жодним чином не вкладалися у звичне уявлення про річкових мешканців. А що як це лише вершина айсберга, і в глибинах ховаються набагато дивовижніші створіння? Хто сказав, що рибалки завжди виходять переможцями? Один із них відчув потужний ривок, коли почав витягувати улов. Сила була настільки великою, що чоловік одразу зрозумів: йому не впоратись. Здавалося, на іншому кінці волосіні було щось у 100 разів важче за нього самого. У паніці він втратив рівновагу і впав, лише дивом не опинившись у воді. Хто в цій сутичці виявиться хижаком, а хто жертвою?
В одному вражаючому ролику рибалка демонструє, ймовірно, найбільшого осетра, якого коли-небудь знімали на камеру. Його тіло вкрите товстою пластинчастою бронею, а вздовж спини тягнеться ряд кістяних щитків. Кажуть, що осетри можуть жити понад 100 років і набирати вагу більше, ніж 500 кілограм. Ці доісторичні велетні нагадують нам, що наша планета досі зберігає види, які з'явилися багато століть тому. Після короткого огляду удачливий рибалка найімовірніше відпустив рідкісного гіганта назад у воду. Осетри потребують охорони та особливо дбайливого ставлення. Звичайна риболовля того дня обернулася справжнім шоком. Риба зовсім не виглядала як риба. Голова ніби вкрита пір'ям, дивні нарости нагадували ноги. З'ясувалося, що це дивовижна істота, здатна пересуватися морським дном за допомогою видозмінених грудних плавців. Забарвлення, будова тіла та манера руху були настільки химерними, що рибалку можна зрозуміти. Видовище одночасно лякає і заворожує. Річка Янцзи в Китаї також підготувала рибалкам сюрприз. Спочатку вони були впевнені, що зловили дельфіна, але, підійшовши ближче, усвідомили помилку. Перед ними був рідкісний кит білуга, істота з дивовижною здатністю занурюватися на значну глибину та з характерними бивнями у самців. Настільки унікальна знахідка не могла залишитися непоміченою. Це був справді винятковий трофей, такий, який навряд чи комусь іще вдавалося зустріти в цих краях. Одна родина вирішила прокататися човном водами Амазонки, коли раптом помітила великий рух біля поверхні. Першим зреагував дідусь. Він спустився у воду і побачив перед собою величезну арапайму. Її масивна луска та гігантські розміри викликали справжній захват. Арапайми рідко з'являються на очі людям, і вся родина була вражена цією зустріччю. Це був момент, коли легенда оживає, і він запам'ятається їм на все життя. Під час прогулянки парком один дослідник помітив невеликий водойм і звернув увагу на щось, що зовсім не нагадувало звичайну рибу. Коли він дістав цю істоту з води, перед ним постало прозоре тіло, довгий хвіст і голова, схожа на голову маленького дракона. Спочатку здавалося, що створіння живе, але воно вже було мертвим і більше скидалося на казкового монстра. У його руках цей дракончик виглядав крихітним, але навіть так він справляв моторошне враження. А якби він був живий, можливо, ніхто б і не наважився до нього наблизитися. Інший щасливчик під час глибоководної риболовлі зіткнувся з рибою-вудильником. Її величезна паща та світний відросток на голові одразу видають досвідченого хижака, який виманює жертв світлом у повній темряві океанських глибин. Ці істоти настільки рідкісні, що багато хто знає про них лише з фотографій та ілюстрацій. Рибалка ледве повірив власним очам, адже вудильники майже ніколи не піднімаються до поверхні. Їхній моторошний вигляд лише підігріває цікавість. Невже в океанських глибинах мешкають ще страшніші хижаки? Жителі невеликого прибережного селища мало не втратили дар мови, коли побачили, як хтось витягнув на берег дивовижно довгу рибу. Її офіційна назва – ремінь риба. Фактично, вся її сутність – це довге, стрічкоподібне тіло, яке може сягати кількох метрів у довжину. Багато хто навіть не підозрював, що подібні створіння взагалі існують. Вони мешкають на великих глибинах і надзвичайно рідко трапляються людям. Та варто лише один раз її побачити, і в голові виникає проста думка: океан сповнений таємниць, про які людство знає надто мало.
На іншому відео рибалка тримає дивну яскраву істоту з червонуватими зубами та майже інопланетною зовнішністю. Дехто одразу прийняв її за морського монстра, але згодом з'ясувалося – це так звана тригер-риба з червоними зубами. Їх використовують для розколювання панцирів молюсків. Цю рибу також називають вампіром, хоча до справжніх вампірів вона має лише опосередкований стосунок. Моторошний вигляд і нестримний характер лише підсилюють це враження. У безлюдних хащах одного з районів мисливці випадково помітили невідоме створіння, яке частково перебувало в воді. Світло ліхтарів вихопило істоту з круглим лицевим диском і зовсім незвичними рисами. Ніхто не міг зрозуміти, з чим саме вони зіткнулися. Це не було схоже ні на тварину, ні на птаха, ні на рептилію. Мисливці вирішили забрати знахідку з собою, сподіваючись, що хтось більш обізнаний у зоології зможе відповісти, ким або чим була ця істота. А ці рибалки, витягнувши з води сіті, здивувалися ще більше. Серед купи риби вони виявили величезного морського котика або тюленя. Ймовірно, він пробрався в сіті в пошуках легкої здобичі. Тварина щосили намагалася вирватися і зрештою зірвалася назад у воду, забравши з собою частину улову. Так рибалки втратили кілька сітей, але їм вдалося хоча б краєм ока побачити такого незвичайного гостя. Цей випадок вони згадуватимуть охочіше, ніж будь-яку звичайну риболовлю. У відкритому морі група рибалок радісно тягнула сіті, та раптом щось ніби почало затягуватися всередину. У сітях застряг гігантський восьминіг. Його потужні щупальця намагалися завадити людям забрати рибу, наче він захищав свою територію і попереджав: «Це моя здобич». Попри це, рибалки доклали всіх зусиль і зрештою витягли і рибу, і самого восьминога. Для нас, глядачів, це нагадування про те, наскільки крихкий баланс природи, коли людина втручається в підводний світ. Коли чергова здобич опинилася на гачку, ніхто не очікував побачити морського групера, та не звичайного, а справжнього гіганта. Групери відомі своїми великими очима та здатністю миттєво ковтати жертву. Зазвичай вони мешкають на глибині, і впіймати навіть одного вже подія. Але якщо риба вирізняється ще й незвичним забарвленням або дивною формою, це одразу перетворюється на справжню сенсацію. Як зазвичай буває, такий рідкісний екземпляр рибалки вирішили залишити собі, щоб похизуватися по-справжньому зірковим уловом. Жителі невеликого морського містечка на узбережжі Чорного моря відпочивали на пляжі, коли помітили дивну істоту, що пливла по поверхні води. Зовні вона водночас нагадувала і рибу, і кита, рухаючись хвилями, мов досвідчений серфер. Люди зібралися на березі, намагаючись зрозуміти, який саме гібрид перед ними. Та істота з'явилася лише на мить і зникла у глибині. Суперечки про те, що ж це було насправді, досі не вщухають серед місцевих мешканців. Звичайна ж вилазка на риболовлю для іншого рибалки обернулася курйозом. Перевіряючи свій улов, він виявив маленьку, але рідкісну рибку – сомика сольця або сомика ріна. У цієї риби унікальний ротовий присосок, за допомогою якого вона обчищає водорості з каміння. Саме тому таких сомиків особливо цінують акваріумісти. Він чудово очищає середовище. Рибалка усвідомив цінність знахідки і вирішив приберегти її, адже такий гість у сітях трапляється далеко не щодня. Іноді ж рибалки замість улову стають героями справжньої рятувальної операції. В одному зворушливому сюжеті великий кіт заплутався в сітях і не міг вирватися.
Дайвери, помітивши безпорадну тварину, не злякалися ризику й обережно перерізали пута, повернувши киту свободу. Звільнившись, гігант не поспішав зникати. Він кілька разів велично підняв хвіст над водою, ніби подякувавши своїм рятівникам, і лише після цього розчинився в водній гладіні. Ще один грізний мешканець глибин – гіаф-групер. На кадрах видно, як рибалка бореться з рибою, що майже вдвічі більше за нього. Ці гіганти перебувають під охороною, адже колись їх активно виловлювали і популяція ледь не зникла. Зрозумівши, що такий трофей не можна залишати собі, рибалка вирішив відпустити істоту назад, щоб зберегти вид і дати йому і надалі панувати в морських глибинах. На одному з пляжів Південної Африки відпочивальники стали свідками вражаючого видовища. На берег винесло гігантського кальмара. За словами очевидців, довжина молюска перевищувала 10 метрів, а вага сягала кількох сотень кілограмів. Побачивши масивні щупальця та величезні очі, люди мимоволі відчули себе героями фільму про морських монстрів. Згодом кальмара забрали представники місцевих служб, щоб дослідити і з'ясувати, що змусило його опинитися на пляжі. В інтернеті також з'явилося відео, на якому видно, як людина тримає в руках рибу, обличчя якої дивовижно нагадує людське. Спочатку глядачі вирішили, що це чийсь невдалий жарт, але з'ясувалося, що це різновид риби-їжака, яка здатна роздуватися та змінювати форму. Іноді складки на її мордочці надають їй моторошної схожості з людським виразом обличчя. Такий гуманоїдний улов шокував і самого рибалку, і користувачів інтернету. Уявіть, ви вирішили покататися на каяку посеред океану. Встановили камеру і раптом помічаєте гігантську тінь. Вона майнула під водою, на мить виглянула і зникла так швидко, що неможливо зрозуміти, хто це був – кит, акула чи морський лев. Але одне ясно точно: коли ви на каяку, а під вами може ховатися щось колосальне, прогулянка перестає бути такою вже спокійною. Іноді невідомість лякає набагато більше, ніж реальність. Один затятий рибалка розраховував зловити велику рибу, але натомість упіймав незвичайну каракатицю. Її смугасте черево та хвилясті контури нагадували гіпнотичний візерунок. Каракатиці відомі тим, що здатні змінювати колір і текстуру для маскування та володіють високим інтелектом. Тримаючи таку рідкісну істоту в руках, рибалка відчув, наскільки крихким і водночас досконалим є підводний світ, про який ми майже нічого не знаємо. Інший місцевий житель вирушив на звичну риболовлю, але витягнув щось схоже на золоту рибку, тільки моторошного вигляду. Одного ока не було, а шкіра здавалася напівпрозорою. Одні припустили мутацію, інші – хворобу. У когось ця знахідка викликала огиду, а в інших – жаль і смуток. Ніхто не знає, як ця риба вижила і як потрапила в ці води. Можливо, це ще одна загадка, яку природа підкинула людині. Іноді на берег викидає настільки велике й дивне створіння, що люди не одразу усвідомлюють, що перед ними.
Одного разу на узбережжі знайшли гігантські рештки морської істоти. Зібралися натовпи зевак, викликали спецслужби і за допомогою крана тіло підняли на берег. Хтось вважав, що це кит, інші шепотіли про морського монстра. Таємницю так і не розкрили. Рештки вивезли, і більше їх ніхто не бачив. Цей випадок залишився міською легендою, обростаючи найрізноманітнішими теоріями. У середині грудня 2024 року в інтернеті з'явилося відео, на якому турист тримає в руках, здавалося б, звичайний предмет. Але він рухався. Одні подумали, що це морський їжак, інші, що невідома істота. З'ясувалося, це піщаний долар, плоский різновид морських їжаків. Існують також так звані печивні або бісквітні їжаки. Вони трохи об'ємніші за формою. Хоча зовні вони виглядають як порожні панцирі, насправді це живі істоти, і випадкова зустріч із ними змушує поглянути на океан зовсім іншими очима. Після руйнівної повені в Індонезії місцеві жителі помітили в річці величезну тушу невідомого походження. Її довжина могла сягати кількох десятків метрів, а ширина – кількох метрів. Особливо тривожило те, що незадовго до цього в цьому районі люди зникали безвісти. Дехто пов'язував ці зникнення саме з цією істотою. Тепер, коли моторошну знахідку винесло на поверхню, з'явилася надія, що найстрашніші припущення не підтвердяться. Але без точної ідентифікації ця історія так і залишиться лише жахливою легендою. Під час чергової риболовлі досвідчений рибалка зіткнувся з агресивним морським хижаком – рибою з гострими зубами, здатною досягати вражаючих розмірів. Ті, хто добре знає цей вид, воліють діяти обережно та відпускати таких гігантів назад, адже ризик нашкодити і собі, і популяції занадто великий. Та перед тим, як повернути здобич у глибини океану, щасливчик не втримався і зафіксував свій тріумф на камеру, бо не щодня вдається зустріти настільки рідкісного мешканця морських глибин. Не так же й часто можна зустріти людину, яка щиро захоплюється черв'яками. Та один із відвідувачів пляжу зняв на камеру момент, коли натрапив на черва завдовжки майже з половину власного зросту. Виявилося, це великий піщаний черв'як, що складається з багатьох сегментів. Такі істоти нерідко слугують чудовою наживкою для риболовлі, але побачити наживо настільки гігантський екземпляр – справжня подія навіть для досвідчених рибалок. Інший перехожий на узбережжі помітив щось із довгими смугастими плавцями та щупальцями. Підійшовши ближче, він зрозумів: перед ним каракатиця, викинута на пісок. Зазвичай каракатиці настільки майстерно зливаються з підводним рельєфом, що люди рідко бачать їх у подібному безпорадному стані. Цей момент ніби прочинив завісу таємниці над життям цих хитрих майстрів маскування, які в природному середовищі здатні змінювати забарвлення за частки секунди. В одному селі чоловік прогулювався берегом річки і помітив дивні чорні бульбашки, що плавали на поверхні води. Придивившись, він усвідомив: це зовсім не бульбашки, а рідкісна чорнична риба. Через особливу пігментацію її тіло здається вугільно-чорним. Акваріумісти готові були б заплатити будь-які гроші за такий екземпляр, адже в дикій природі ці риби трапляються вкрай рідко.
На замерзлому озері лижник випадково помітив дивну істоту. Ніби риба, але з чимось схожим на жаб'ячі лапи. Вона видавала квакаючі звуки та незграбно пересувалася по льоду, наче намагалася відповзти геть. Звісно, це могла бути звичайна риба з наростами або захворюванням, що створює ілюзію жаб'ячих кінцівок. Але вигляд мав настільки дивний, що більше нагадував ожилу ілюстрацію з фантастичної книги. Лижник зняв усе на камеру і поїхав далі, так і не позбувшись думок про побачене. Іншого разу родина вирушила на звичайну риболовлю, і до їхньої радості в сітях опинився сом плекостомус. Такий улов став яскравим спогадом для всієї сім'ї. Здається, що чим більше ми дізнаємося про підводний світ, тим більше запитань виникає. А що, як під товщею води на нас чекають ще дивовижніші відкриття? Іноді вони лякають, іноді здаються майже чарівними, але завжди вражають. Залишайтеся з нами, попереду ще багато історій, які змусять подивитися на цей світ інакше. Якщо вам було цікаво, підпишіться на канал. Ваша підтримка справді нас мотивує.